Криптони, усіх вітаю, щось біткоїна зовсім не радує. Прямо на моїх очах він упав до 86 700 доларів. Такі відмітки в останній раз у нас були приблизно в квітні, ще на початку 25-го року. Що взагалі робити? Чи почалась вже медвежка? Чи є ще якісь надії на те, що у нас буде зріст вгору? І взагалі, що робити на цьому ринку? Чи потрібно виходити, чи потрібно докупати? Сьогодні про це поговоримо. Перед тим, як почати, просто швидко нагадаю про свій телеграм-канал. Тут ділюся своїми угодами, також якимись новинами з світу криптовалюти. Тут саме така актуальна інформація, тому переходьте за посиланням під цим відео та підписуйтесь на канал, абсолютно безкоштовно. Що взагалі у нас зараз проходить з біткоїном? Насправді цей відеоролик хотів ще засняти сьогодні зранку, але і ось я бачив таку зону підтримки, да, тобто я намалював цю зону, давайте на годинному таймфреймі, тобто на дневному таймфреймі подивимось. Підписав її зону підтримки. У нас, так, давайте Ctrl-Z. У нас тут була ще така проторговка, ми часто відбивались від цього рівня, тобто можемо побачити ще з кінця минулого року цей рівень, так скажемо, постійно себе демонстрував. Тут ми також відбивалися як зона, получається, ну, не підтримки, а зона, від якої ми відштовхувались, зона опору. Далі ми якраз такою прямою свічою пробивали цю зону підтримки, далі уходили на початку травня уходили вже на наш all-time high. І зараз ми знову повернулись в цю зону. Ще сьогодні днем ми якби торгувались від неї, да, тобто не проходили <clears throat> цю зону. Зараз ми її навіть там можемо пробити, зараз будемо дивитися, так скажемо, прямо live, що буде коїтись. І взагалі, що в такому випадку робити, які взагалі у нас є сценарії. Почнемо з того, чи почався вже, так скажемо, медвежий ринок, чи перейшли ми в медвежу структуру. Для цього можемо просто провести трендову лінію. Давайте зараз, ось вона в мене проведена. І з цієї трендової лінії можемо побачити, що там, починаючи ще з 23-го року, по суті, у нас був такий аптренд. Да? Давайте я EMA вироблю і цю зону також, щоб було трохи гарніше видно. Тобто у нас був такий тренд, і в принципі ми в рамках цього каналу, в рамках цієї зони підтримки рухались вгору. А зараз вперше взагалі за 2,5, ну там за 2 роки, да, ми пробиваємо цю зону, і тут навіть насправді трохи незрозуміло. Якщо ми закріпимось над цією лінією, то я сказав би, що ще, в принципі, все в порядку, ще, в принципі, все в рамках сценарію. Потрібно буде дивитися за цією свічею. Якщо ми там до 24 листопада закриваємося над цією зоною, тобто хоча б вище 89 тисяч, то, в принципі, ще залишається такий бичий сценарій, ще можна очікувати якийсь ріст. Но якщо ми закріпляємось нижче цієї зони, То, ну, дуже-дуже вирогідний медвежий ринок, але, на мою думку, він не буде продовжуватись якось, ну, дуже довго. Скоріш за все, якщо ми пробиваємо нашу трендову лінію, то ми спокійно можемо окатитися там вплоть до 72 тисяч. Тут у нас вже дуже-дуже міцний рівень, від якого ми, скоріш за все, будемо вже відштовхуватись і далі починати, ну, так скажемо, новий ріст, да, новий зріст. Але, на мою думку, ми, скоріш за все, протестуємо просто цю зону підтримки. Так, можливо, там трохи прорвемося за нею, далі буде якийсь ретест у нас іти цієї зони. І, скоріш за все, будемо вже найближчим часом відштовхуватись. А також ще з цікавого, що я помітив на цьому ринку, те, що якщо включимо, вімкнемо денний таймфрейм, вимкнемо оці всі лишні графіки, можемо побачити, що приблизно схожа структура у нас вже була, вже ми з таким працювали. Да? Це у нас був, ну, починаючи ще з грудня 2024 року, да, приблизно з цих відміток, коли ми поставили наш перший all-time high, далі протестували, так скажемо, наш all-time high, коли прийшов до влади Трамп. І після чого у нас пішла така невеличка корекція, да? Тобто можемо приблизно так це зафіксувати. І якщо ми цю фігуру клонуємо, да, клон, перенесемо сюди, в принципі, бачимо щось дуже-дуже схоже до цієї фігури. Тобто перший all-time high, далі його, так скажемо, ретестуємо і далі уходимо в невелику корекцію. В принципі, навіть по графіку дуже-дуже схоже. Після чого у нас знову змінився тренд, і ми пішли там знову рости, там получається, з 75 тисяч приблизно, ну, там до нового all-time high на 70%, да, на 68%. Я також, в принципі, ну, можу очікувати те ж саме. І які основні фактори, так, давайте зараз лінійкою, тобто, якщо беремо ті ж самі 60%, скоріш за все буде трохи менше, але там приблизно так, приблизно 60%, то це ми можемо сходити до 140 тисяч, про які я казав в минулих відео. Чому я взагалі так впевнений в бичому ринку? Чому мені здається, що навіть при такій, ну, насправді жахливій ситуації ми все рівно розвернемося і почнемо йти вгору вже найближчим часом. Більш за все, я склоняюсь на два основних таких, так скажемо, принципи: це ліквідність на ринку та взагалі економічне становище якби економіки США. Да? Почнемо з ліквідності. Якщо ми вімкнемо карту ліквідації на там Binance, можемо чи взагалі карту ліквідації, да, взагалі на ринку, можемо побачити, що по ліквідаціям у нас, якщо біткоін там іде на 85 тисяч, да, там і нижче, то маркет, да, маркетмейкер у нас буде взагалі ліквідації там менше, ніж на мільярд доларів, да, там приблизно, ну, 950 мільйонів.
Але якщо ми просто на таку ж саму відмітку, тобто на такий ж самий відсоток, да, руху підемо в лонг, да, так скажемо, ну, тобто піде вгору графік, то у нас ліквідації буде майже на 12 мільярдів. Тобто, що це взагалі означає, що за ліквідація? Да? Тобто у нас шортових позицій набагато більше відкрито, ніж, навіть не те, що набагато, в 12 разів більше відкрито, ніж лонгових. І якщо маркетмейкер захоче забрати всю ліквідність, а це основна задача маркетмейкеру, да, збирати ліквідність з ринку та заробляти на цьому. Маркетмейкери – це наші біржі, Bybit, Binance, усі ці компанії, ну і взагалі просто деякі інституціональні інвестори, там деякі кити. Це основна задача, це основний їх прибуток – збирати оцю всю ліквідність. І немає ніякого сенсу просто нам йти на 85, на там ще нижчі відмітки, тому що там просто немає ліквідності. Ніхто зараз не, ну, в адекватному розумі не відкриває лонги. Да? І якраз з цієї причини мені здається, що лонг – це саме правильна позиція, тому що ми повинні рухатись так, як маркетмейкер би рухався. Також другий наш індикатор Fear and Greed Index, просто зараз на відмітці 10, да, це просто екстремальний страх. Майже усі просто бояться заходити якось в ринок, бояться там покупати якісь активи, по більшій часті там всі все продають. І це як, ну, це стосується як і сток-маркету, так і криптовалюти. Да, там ефіріум у нас нижче 3000, біткоін нижче 90 тисяч. Всі просто в екстремальному страху. Але, як ми знаємо, чисто історично, коли у нас Fear and Greed Index на цих відмітках, саме в такий момент дуже імпульсивно у нас починається зріст. Це було як і в 2021 році, да, тобто ось ми можемо побачити, там буквально за місяць, за 2 місяці ми виросли на наш all-time high, там 69 тисяч було. Це у нас було і в травні місяці, коли ми спочатку побачили ось такий ось дамп, про який всі також кричали, що все, потрібно продавати крипту, ми впали на 26%. Там також був екстремальний страх. І якраз таки в такий момент, буквально там за місяць, ми доросли до нашого нового all-time high. Чому я власне її намалював, ну, таку структуру, да, і показав, що вона просто дублюється у нас ще один раз. І це все, що касається нас саме ринку, саме технічного такого аналізу, да, ну, не фундаментального. З приводу фундаментального аналізу, все ті ж самі тарифи, да, те, що я розповідав в минулому відеоролиці про до друкування грошей Канадою, да, те, що те ж саме буде проходити і в Штатах. Ще одна цікава новина, то що якраз таки, ну, як ви знаєте, Трамп планує там почати роздавати по 2000 доларів як дивіденди з тарифів. Да. Але у нас появились статті, де, ну, просто аналіз каже про те, що грошей не буде вистачати, щоб кожному виплатити там по 2000 з цих тарифів. То що тарифи не будуть стільки приносити. А Трамп, як, ну, він вже пообіцяв, да, він, скоріш за все, буде якось підвищувати свій рейтинг, там, показувати, що він там тримає своє слово і все інше. І якраз таки, щоб забезпечити ці гроші, США будуть додруковувати. Також, взагалі, весь економічний стан показує, що у нас два варіанти. Чи ми починаємо друкувати гроші, да, і доливати ліквідність, чи у нас починається просто глобальна депресія, просто все падає там в нулі. І, як ви розумієте, ну, Трамп не може допустити при своїй каденції просто такого стану, що при там Трампі почалась якась світова криза. Це ще один фактор, який просто, ну, кричить про те, що ми не будемо падати, не буде, так скажем, лопатись цей мильний пузир. Саме тому я вважаю, що потрібно по цим цінам, як би складно це не було, але потрібно докупати біткоін, докупати навіть ефіріум, тому що 2800 – це дуже-дуже солодка ціна. Також, якщо ми відкриваємо якісь старкнети, якісь там XMR, про які я казав в минулих відео, да, Zcash, бачимо, що всі ці монети, вони тільки ростуть. Да, там Starknet, скільки він дав? Приблизно там 300, це у нас годинний таймфрейм, да, якщо трохи ширше відкрити, то там він дав майже 300%, да, там трохи більше 2 іксов за останні 2 тижні, да, якраз з моменту, коли я казав про Starknet. Тому зараз просто самий найкращий час, коли ми можемо по самим дешевим цінам закупити біткоін. Саме основне – не панікувати, просто холдити, тримати до останнього, навіть якщо буде там якась просадка на 70 тисяч, да, тобто ось ця трендова лінія, не трендова, а зона підтримки. У нас, ну, вірогідно, да, є така невеличка можливість, що ми можемо навіть впасти до 72 тисяч. Да. Для всього ринку це буде просто крах, але це якраз та ціна, за якою маркетмейкери, за якою якісь там держави крупні, да, за якою якісь фонди крупні, та взагалі кити будуть просто докупати біткоін активно, і після чого ми просто прямою свічкою полетимо на наш новий all-time high. Всі вже, ну, почнуть розуміти, що сталося вже приблизно там на 120 тисячах. Якраз таки, коли оці всі люди, оці всі маркетмейкери будуть зливати свою ліквідність. Тому не прогавте цей час. Зараз ідеальний час, щоб докупити біткоін, не на всі гроші, не на деривативні контракти, придбаємо лише на спот і просто холдимо, тримаємо. Біткоін впав ще нижче, да, там, не знаю, наприклад, на 84 тисячі, ще трохи добрали. Ще впав, ще трохи добрали. Тільки з такою стратегією ми зможемо заробити на цьому ринку, тому що, ну, торгувати тут взагалі неможливо, да, тобто у нас рухи просто як американські гірки, то вгору, то вниз. Тому просто спокійна стратегія, просто як інвестори докупаємо, радуємось низькій ціні і не стресуємо. Дякую за перегляд. Не забувайте про мою телеграм-групу, про мій телеграм-канал. Тут ділюсь своїми думками. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм. Дякую за перегляд і будемо на зв'язку.